Всім привіт, сьогоднішнє відео постійна рубрика, а саме аналітика ринку, куди буде рухатись ціна ближчим часом, мої подальші торгові плани. Тому поїхали. І так, в мене відкритий біткоін на годинному таймфреймі, і буквально сьогодні вночі трапився пролив по бітку, тобто це можна було побачити з сьогоднішньої ночі до сьогоднішнього ранку. Біткоін пролив з цінової позначки до ста п'ятдесяти, ста п'яти тисяч, ста п'яти тисяч доларів до дев'яноста восьми тисяч доларів. І чим це все обумовлюється? Е, дивіться, біткоін він зараз по хаям знаходиться в боковику, і в принципі це логічно, що зараз він починає проливати, бо люди, які купили дешево біткоін на двадцять п'ять тисячах, на тридцяти тисячах, їм нема сенсу тягнути його до трьох мільйонів, до чотирьох мільйонів. У них і так дуже великий прибуток на ста десяти тисячах, на ста тисячах, тому всі інвестиційні фонди, всі проекти, які мають крупні капітали, вони виходять якраз по хаям, і кому вони продають? Продають саме звичайним хом'якам, яких завели на ринок через новини. І, і такий, в принципі, пролив був очевидний, бо я знімав до цього своє відео, по-моєму, останнє відео, яке я знімав, казав, що буде пролив рано чи пізно. Ну, якраз свій телеграм-канал я виклав, що ціна прольє. Я взяв трейд по даній ситуації, взяв там один відсоток, але потім лягнув спати. Ну, в общем, можна було там чотири-п'ять відсотків брати по-любому. От, ті, хто були в моєму телеграм-каналі, бачили це повідомлення, могли трохи підзаробити, але це не фінансова порада, просто якщо хочете перейти в телеграм-канал, мені буде дуже приємно. От, а так, то, в принципі, подальший рух зовсім на ринку. Зараз почнуть скидати монетки крупні гравці, тобто почнуть виходити з позицій з, плюс, з жирними плюсами, і паралельно будуть заганяти дуже багато людей на ринки фінансові, щоб в подальшому цих же людей було ліквідовано. От, вони виходять, і якщо, наприклад, не буде попиту, не буде купівель, не буде покупців у людей, які виходять крупним капіталом, то, звісно, вони будуть збирати лімітки і продавати собі в убиток. Наприклад, якщо я виходжу з соткою мільйоном доларів, то я настільки продавлю ціну, що, повірте, вона буде десь вісімдесят тисяч доларів. А так як є спрос, є, є люди, які купують ці монетки, то тим самим вони можуть передати свій капітал з незначними потерями. Так то буду, в принципі, більш-менш локально дивитися на продовження падіння даної монети. В принципі, думаю, біток тільки буду торгувати, ефір, Солану дивитися не буду, бо вони є більш волатильними, біткоін мені більше подобається. Ну, це вже таке лічно мої розсуждення. Найкращий план, який я зовсім очікую по бітку, Е, це те, що, ну, принаймні дойде до своїх мінімумів, які були сформовані до цього. Це, в принципі, можна вже буде жирно витягнути. Ну, а вже потім від цих мінімумів або від е, колишніх каскадів, наприклад, від цього каскаду, від цього каскаду можна буде брати е, трейди на відбиття в лонг, тобто таке в основному трапляється, що ціна відбивається від сильних каскадів. Але якщо буде дуже сильне давлення і ці каскади будуть зламані, то можна сміливо сказати, що злам тренду, розворот починається. Біткоін мільйон не буде коштувати, біткоін три мільйони не буде коштувати. Також ефір не буде десять тисяч доларів коштувати, ні сто тисяч доларів. Е, тому це моя суб'єктивна думка. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Таке коротесеньке вийшло, просто висказався е, з приводу ринку. Також у мене є свій телеграм-канал, він знаходиться в описі під цим відео. Е, скоро будуть нові відеоролики, всі оновлення і мої торгові плани також в моєму телеграм-каналі. Всім пока.